Мене звати Ліза, ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде відео на досить цікаву та популярну зараз тему. Тему іноземні мови. Зараз дуже розповсюджено по всьому світу вивчати е, іноземні мови. Я, наприклад, вивчаю французьку мову. Так, так, так. Мене багато хто питав, чому я е, вибрала е, цю мову, французьку. Це ж така важка мова та не найрозповсюджена мова по всьому світу. Чому я її вибрала? Не тому, що я хочу десь там, наприклад, там, ну, французьку, не для того, не для мети вивчити французьку і там розмовляти вільно по-французьки, а для мети поїхати во Францію та заробляти гроші. Ну, це коли я трішки підросту, та десь, ну, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, до десь двадцять років поїхати во Францію. Е, мені, звісно, в школі у нас був вибір е, поїхати в, о, вивчити е, якусь мову. У мене три дитини в класі, я в приватній школі, якщо що, на оновлення пам'яті вам <laughs> про мене. І в мене два хлопця зі мною, які не дуже їм щось їх хвилює, їм якось все одно. Хоч ми будемо якусь арабську вчити, вони в будь-якому разі не дуже люблять її вчити. Ну, і директор сказав, що хлопцям все одно. Я сказала, давайте, а чому б мені французьку? У мене була мрія з п'яти років навчати французьку. Я не знаю чому, але, напевно, я дуже хочу поїхати во Францію та не так естетично біля Парижу вийти. <laughs> Полетіли далі. Наступне теж досить популярне питання не тільки до мене, а й до всіх тих, хто вивчає французьку чи іншу мову. Де я її вивчаю? Як ти, як я дізналась про цю мову? Е, з яких матеріалів, ресурсів я її беру? Розповідаю. Де я дізналась про французьку мову? Люди, це світ. Звісно, десь я чула по Францію, та один раз мені попалось відео, я побачила, що там во Франції так красиво розмовляють, і мені дуже-дуже сподобалось, та я захотіла, звісно ж, теж так. І коли в мене настав цей вибір вибирати, е, яка мова, я, звісно, вибрала французьку. У мене моя прекрасна вчителька, вчителька французька, яка навчає мене французької мови не тільки в школі, а й вдома. Я попросила в неї додаткові заняття. Я її обожнюю. Вікторія. Ви найкраща вчителька, не тільки французького. Ще я, звісно, іноді слухаю якісь аудіо уроки. Хочу, до речі, почати подивитися фільми на французькій, щоб французька мова влазила <laughs> мені в голову. Hello. Ой. Bonjour, my name... Ой, це я на англійській розмовляю. Bonjour, je m'appelle Lisa. J'habite à Kiev.
Ось так. Bonjour, je m'appelle comment? Je m'appelle Lisa. J'habite à Kiev. I, I, I am Kenyan. Знаєте, що я сказала? Привіт, мене звати Ліза, я живу в Києві, я українка. Ось так, друзі. Полетіли надалі основне питання. Основне питання всіх – це, звісно, поради. Поради, поділитись, поділись, як ти вже навчаєш ту французьку мову. Я не сильний знавець французької мови, скажу вам чесно, від душі. Але дуже хочу йти до цієї мети, навчити гарну французьку мову. Е, поради, що я дам? Асоціації. Я раніше думала, асоціації — це повне е, крінж, і, ну, мені не думала, що ні. Ну, насправді зараз от я навіть запам'ятала Le chat, це собака, Льоша. Е, Il y a du soleil, гарна погода. Соль, il y a. Il y a соль. Е, наприклад, там ще щось таке, що з асоціаціями в мене було il pleut, це дощить. Il pleut. Плов, звісно. Il y a плов. І ось так я все це запам'ятала. Асоціація. Я думала, що це фігня, але спробуйте, це прям, прям класна штука, яка вам допоможе вивчити гарну французьку мову. До речі, як ви замітили, я в такій домашній атмосфері. Я думала вам знімати в якійсь такій, ну, неприємній біла стіна і ялинка. Ну, скажіть так приємніше, скажіть домашній атмосфері. Ще одна порада від мене. Це, звісно, не е, халтура, тому що похалтура два дня, і все, ти вже нічого не пам'ятаєш. Вчити, вчити, вчити. З української мови, звісно, можна десь там відпочити, ти не забудеш, тому що, ну, ти розмовляєш на ній кожен день. Даже я зараз розмовляю на українській мові. І на українській мові, коли йде цей предмет в школі, е, ну, якось легше, коли там відпочив на канікулах, так вже. Е, але а коли в тебе ти вже в школі, е, в школі навчаєш французьку чи англійську, ну, навіть не англійську, мені здається, французьку іноземні мови, крім англійської, мені здається. З англійською, наприклад, в мене таких проблем не було, але з французькою є. Там два-три дня ти все, канікули, я все забула, наприклад. Моя рекомендація не розслаблятись. Навіть зараз під час канікул я хочу почати дивитися якийсь французький фільм. Один дома на французький, наприклад, подивитись. Е, ну, не розслаблятись, тому що ти, от я на українській мові розмовляю, мені легко на українській мові, більш-менш, ну, звісно, не в цьому легко. А на французькій я вдома не розмовляю зовсім. Ну, іноді, рідко, рідко, там десь поприкалуватись над кимось, звісно. А, і від цього наш е, мозок розслаб... ну, забуває, він заповнюється е, своїми там проблемами, своїми частинами, ну, своїм. Він наповнюється іншим, не французькою. Навіть якщо ти там іноді десь подумаєш, о, французька, ти нічого це не зміниться. Дивіться.
Е, наприклад, я там думаю про свої проблеми. У мене там якась проблема. Наприклад, у мене немає проблем. Ну, є проблеми, звісно. Наприклад, війна. Я зациклена на... Ну, я не зациклена на війні, я просто сам приклад. Наприклад, війна. Я там думаю про війну. Далі, наприклад, там я ще щось про щось думаю. Я розмовляю на українській мові. Я думаю про те, про те, все це. І потихеньку мозок наш з... От у нас була така частинка Франції, французького, вона просто її... Вона зникає, тому що, звісно, якщо, наприклад, візьміть хліб і покладіть, і не чіпайте його, забудьте про нього, звісно, він поцвіте. Так і само і це. Моя рекомендація — не забувати про французьку мову, а хоч іноді, ну, про любу мову, а хоч іноді там заглядувати на мультфільми, повторяти слова. Це все дуже-дуже допомагає в розвитку мозку, навіть по мозговій частині, щоб він розвивався. Далі питання від вас. Питання, яке, напевно, цікавить багатьох. Е, чи хочу я переїхати жити в Францію, в Італію, в Париж? Італії, Ні, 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 не хочу. Не хочу. Я хочу, я скажу вам мою мрію, яку ніхто майже не знає. Я хочу е, об'їздити весь-весь світ. Так, весь-весь весь світ. Це моя мрія на життя. Ціль на життя — об'їздити весь світ. І Франція — це просто країна, в якій я хочу задержатися на місяць. Ну, це прикольна країна. Мені вона дуже подобається, Італія, Франція. Я е, хотіла ще вчити, я не знала про італійську мову, я думала, є, існує тільки французька Італія, але є ще італійська. І тепер я хочу вивчати італійську. Oh my God. Mamma mia. Меха, те пхе, пхе. Мех, мех. <laughs> І ви не знаєте, що це таке? І я вам не розповім. Вибачте, погуглите. Мех. Це я не про вас, не, не переживайте. Це я про ситуацію, те, що я не знала, що в Італії ще є італійська мова. І тепер я хочу вже просто сама десь там по планшеті вивчати італійську мову. Ну і полетіла до висновка. Висновок. Я хочу розповісти вам свої плани у вивченні французької мови. Мої плани – вивчити французьку мову до ідеального розмови, щоб я могла розмовляти, як я зараз розмовляю українською, на французькій з вами. Мій план з французькою мовою – потім поїхати во Францію, подорожувати та розповсюджувати українську та французьку мову по всьому світу. А ви, будь ласка, поділіться своїм досвідом. Мені буде дуже-дуже цікаво глянути на ваш досвід. Дуже-дуже вас всіх обіймаю. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всім успіху у ваших цілях, щоб у вас все-все-все збулося, щоб всі цілі, які ви хочете, вивчити французьку, вивчити якусь іншу мову, все у вас збулося. Всіх вас люблю. Та до нових зустрічей!